Мінус 200 рашистів-ВДВшників у місті Кадіївка, яке зараз окупанти називають Стаханов. Це Луганська область. Там, так би мовити, прилетіло в готель, де з 2014 року базувалися окупанти. Там українські воїни знищили базу рашистів, яку вони облаштували у готелі «Донбас». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, там ліквідовано близько 200 військових повітряно-десантних військ РФ. Вночі окупанти вдарили ракетами по мирних мешканцях Харківщини. Про це повідомляє Нацполіція України. Під ворожим вогнем опинилися міста Дергачі та Чугуїв Харківської області. Окупанти попередньо застосували ракети типу С-300. Внаслідок обстрілу є загиблі і поранені. Місто Чугуїв зазнав ворожого обстрілу близько 2-ї години ночі. Ракета влучила в нежитлову адмінбудівлю. Ніхто з громадян не постраждав. У результаті ракетної атаки на місто Дергачі сталося пряме влучання в освітній заклад. Осколкові поранення отримав охоронець закладу. Потерпілого доставили до лікарні Харкова. Під завалами також знайдено тіло жінки. Її особу встановлюють. Українські правоохоронці встановили особу російського воєнного злочинця, який у березні у спину розстріляв двох беззбройних цивільних під Києвом, щоб пограбувати підприємство. Про це повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора. За даними слідства, у березні п'ятеро військовослужбовців Росії на автомобілі з літерою «В» та написом «Танковий спецназ РУС» приїхали до підприємства неподалік селища Мрія у Бучанському районі Київщини. До окупантів вийшли власник та охоронець, які були без зброї. Росіяни переконали, що ці люди не становлять для них загрози та дозволили їм піти. Однак, коли власник і охоронець відійшли на декілька метрів, окупанти відкрили вогонь у спину мирних мешканців. Цивільні померли на місці, отримавши щонайменше 12 вогнепальних поранень. Потім лейтенант та його спільник пограбували підприємство, завантажили награбоване в автівку і поїхали. За інформацією слідства, злочин вчинив Соковіков Микола Сергійович, 1995 року народження, який є уродженцем Омська і прописаний у селищі Яловка в Бурятії. Група депутатів 24 серпня зареєструвала у Верховній Раді проект постанови про припинення повноважень усіх парламентарів від партії «Опозиційна платформа за життя». Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Авторами відповідної ініціативи виступили троє нардепів від «Європейської солідарності» – Олексій Гончаренко, Володимир Ар'єв і Софія Федина, а також один нардеп зі «Слуги народу» Олег Дунда. У постанові номер 7694 вони пропонують достроково припинити повноваження депутатів від ОПЗЖ, адже ці нардепи вийшли зі складу депутатської фракції вказаної партії, а деякі взагалі виїхали за кордон. Нагадаємо, 14 квітня цього року фракція ОПЗЖ призупинила свою діяльність за рішенням РНБО. Проте її депутати все одно продовжують відвідувати засідання Верховної Ради.
Візит місії Міжнародного агентства з атомної енергії на Запорізьку АЕС запланований на наступний тиждень. Однак наразі окупанти штучно створюють всі умови, щоб МАГАТЕ не доїхало до станції. Про це в ефірі Радіо НВ заявила радниця міністра енергетики України Лана Зеркаль. Вона додала, що головною метою візиту місії МАГАТЕ є контролювання ситуації на станції та вжиття необхідних заходів, щоб убезпечити Європу та весь світ від можливої катастрофи. Ядерний Лукашенко. Самопроголошений президент Білорусі заявив, що його літаки Су вже переобладнали для того, щоб вони могли нести ядерну зброю. І додав, що вже визначені цілі на випадок, цитата, провокації Заходу проти Білорусі. Про це повідомляє білоруське держвидання «Білта» з посиланням на диктатора.